Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт, і сьогодні ми будемо з вами підводити підсумки найголовніших матчів Ліги Чемпіонів, які були ці два дні попередніх. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково. А я починаю. Так, звичайно, що було дуже багато матчів за ці два дні, <laughs> і може було про що поговорити, тобто там є такі хороші матчі, але ж давайте будемо чесними, багато вже з них, які багато чого не вирішували, такі як, наприклад, Манчестер Сіті Лейпциг, так, де <laughs> Лейпциг вигравав 2-0, потім програв 3-2. Ну, якби для нейтрального вболівальника це, ну, якби ні холодно, ні жарко. Так само, наприклад, як Бенфіка Інтер, де Інтер вийшов другим складом і все одно зміг зіграти в нічию 3-3, хоча програвав 3-0. Це все, звичайно, дуже круто, але тут також уже якогось значення дуже сильного не було. Ну, окей, цей матч <laughs> окремий, тому що все ж таки там грає наш воротар Лунін, який трошечки пропустив, але сама Бенфіка в Лізі Чемпіонів просто жахлива, і щось сказати про Луніна тут сенсу немає, що він там якийсь не такий. Так, тому найголовніше, як на мене, це, звичайно, що група смерті і та група, де, ну, скажімо, ніхто не очікував, що таке може бути. Хоча як ніхто? Я думаю, вболівальники Манчестера могли очікувати, так? Манчестер Юнайтед, що може бути така срака. Але ми до цього будемо підходити поступово. Почнемо ми все ж таки з матчу, мабуть, ПСЖ Ньюкасл, так? Де <laughs> було все дуже-дуже цікаво, тому що, ну, давайте по-чесному, ПСЖ, по суті, мав би вигравати цей матч, ну, от просто-напросто його вигравати. За тією кількістю моментів, що він створив, за тим, що які були, ну, там, тобто, це просто жесть. Барколя, який вийшов на заміну, так, молодий француз, скільки він моментів запоров, скільки було моментів в Дембеле. Про Мбаппе ми такого не скажемо. Мбаппе там буквально був один момент, коли він там п'яточкою ледь не забив, але це для рівня Мбаппе матч був дуже поганий, погодьтесь. Якщо не погоджуєтесь, пишіть в коментарях, звичайно, але ну, ПСЖ якби на ту команду, точніше, та команда, яка має в такій групі виходити просто залізобетон з першого місця, ми бачимо, що вона навіть і толком не вийшла ще. <laughs> Вона ще не вийшла з другого місця. Тобто, звичайно, що там може бути різні фактори, так, різні, все дуже, все не від ПСЖ все залежить. Тому, ну, якщо ПСЖ виграє, то, звичайно, він пройде. Але поговоримо про сам матч. Те, що Ньюкасл просто тримався як стіна, як от чомусь це мені, знаєте, як <laughs> з «Ігри престолів», що як Ньюкасл, північне таке місто, як там вони боронять свої ворота, так, від, як, наприклад, від там ходаків. Хоча, не сказати, хто саме ПСЖ в цьому випадку, але, ну, такі, можна сказати, таку аналогію можна маленьку провести. <laughs> І в них це майже вдалося. В них це справді майже вдалося, це прям дуже круто. Нік Поуп красавчик, захист також відпрацьовував як міг, тому що, як не крути, це ПСЖ.
Це гіператакуюча команда, де велика купа крутих гравців в нападі, які можуть вирішувати як індивідуально, як командно. І, ну, просто цей матч – це квінтесенція всього взагалі ПСЖ. Тобто так, в чемпіонаті, ну, там є Ніца, звичайно, своя, але вони там Мбаппе, там 14 голів за 13 матчів, вау! Ліга чемпіонів. Ну, просто, ну, в цьому матчі конкретно. Звичайно, ти, ну, також <laughs> б'є рекорди свої, це розуміло. Але, якби, от, ситуація, що матч життя, грубо кажучи, який програвати просто не можна, ну, в них не виходило. Але нічия 1-1. Потрібно сказати дякую їм польському арбітру. Так, тому що це був дуже дивний, насправді, такий пенальті. Ну, не знаю. Якби сказати, що це прямо в руку м'яч влучив, то окей. Але ж це все ж таки від стегна, потрапило в руку. Тим паче, що в цьому матчі вже був один такий момент. І він пенальті не поставив. Чи він пенальті поставив тут, незрозуміло. Можливо, йому мікрофон сказав <laughs> президент ПСЖ або Чеферін, так, братан, давай щось треба рішати, бо того, що якщо ПСЖ не буде в плей-офф Лізі Чемпіонів, буде срака паука. Ну, типа, не буде грошей катарських, що робить? Все, поляк, щас сделаем, зараз все буде. Все сделаю. Все моментально, тільки знайшов момент. Ні, це конспірологія, звичайно, я так не думаю, але це на це дуже сильно схоже. Тобто, якщо ми такі, скажімо, як косвінні такі от, якісь докази, так, якісь причини такі, ну, непрямі, то до цього все може прийти, так? До такого висновку, що ПСЖ просто врятували. Хоча ПСЖ в цьому матчі просто повинно було бути, ну, якби у виграші, скажімо, там 3-1 вигравати. Але ще ж потрібно сказати про воротарів, тому що насправді цей тур, він воротарський. Не то, що тур, ну так, тур воротарський, не тільки мається на увазі вівторок, а середа, <laughs> також про неї ми також поговоримо. Що Доннарумма, коли пропускав свій гол, ви ж бачили, він хотів м'яч то спіймати. Навіщо? Ну, нахуя? Нахуя ти його хочеш ловити? Це ж м'яч, це ж він не котиться. Ну, не знаю. Це рішення, звичайно, дуже спірне було. І як воно виявилося, воно було неправильне, що Доннарумма хотів м'яч саме спіймати. Ну, і Ісак був тут як тут. Тобто, звичайно, що захист в таких ситуаціях, якби <laughs> він не встигав. Тому, якби, ну, все логічно, що Доннарумма мав тут пропускати в цьому моменті. І давайте скажемо так, такий проти України, коли Доннарумма був, у нього ж також були такі сумбурні моменти, один, окей, один, де він якісь неправильні рішення приймав. От скажіть мені, будь ласка, топовий голкіпер буде приймати в таких ситуаціях неправильні рішення? Ну, один раз за сезон, можливо, окей, але ж не так часто. Тому, ну, зараз проблема до таких воротарів, вона дуже і дуже, як ми бачимо, кризова. Нема зараз топових воротарів. Що от прям топовий-топовий, саме молодий топовий. Так, ну, об'єктивно.
Всім уже за 30. Тер Штеген, Куртуа, наприклад, Нойер, це взагалі вже так, наприклад, Облак, який здав, наприклад, також в цьому сезоні. І, тобто, щоб сказати, що це молодий топовий голкіпер, зараз такого немає. Якщо ви таких знаєте, можливо, я когось пропустив, пишіть прізвище даних воротарів в коментарях, тому що, як ми бачимо, на прикладі ПСЖ Ньюкасл, ну, Нік Поуп, так, ну, він не хайповий, так, він не хайповий, тобто він якби такий містечковий воротар Ньюкасла. А от Доннарумма, який нашумів, так, <laughs> встиг нашуміти, то, ну, це не рівень гри, який має бути в тієї команди, яка претендує на перемогу у Лізі Чемпіонів, так? Без жартів. Вони так думають, що вони на це претендують. Але, скоріше все, що вони <laughs> можуть вийти з другого місця, і там може бути все, що хочеш. Тому з цього матчу ми перейдемо до матчу іншого, так? Там, де грав Мілан і Борусія, де ситуація була дуже цікава, де Мілан буксує в чемпіонаті, Борусія також буксує в чемпіонаті. Такі, знаєте, дві буксуючі команди, які, ну от, якби, ти хрен знаєш, що від них ожидаєш, насправді. Ну, от, ти не розумієш, що від них очікувати. І тут пенальті, начебто, все, Мілан зараз поведи, грай від оборони, є кому, в принципі, бігти. Але ні, Жиру не забиваєте пенальті, і все. Далі <laughs> пенальті вже в Борусії, Борусія веде гру, а Мілану треба відігруватись, а в них це не виходить, і вони трошечку собі спокійно пропустили. Так, тут треба сказати про, як мінімум, один гол Меньяна, коли він третій пропускав, що якби десь ця впевненість його ділась. Хоча, з іншого боку, ну скільки він може рятувати Мілан? Меньян в свій час був як Де Хеа у Манчестері. До цього ми, звичайно, ще дійдемо. Але ж, ну, хіба не так? Хіба це не так? Я знаю, що в мене є фанат Мілана, який дивиться, можливо, не завжди, але часто мої випуски. Він може зі мною не погодитись, що от сталася така ситуація, що якби Меньян, як мінімум, в третьому голі не врятував, в другому голі все спірно, все ж таки тому, що була близька відстань і він не встиг зреагувати, так, Майк? Але сам Мілан, в принципі, нічого такого не показав. Ну, тут також треба погодитися, що прям щось вау, що був такий ж залізобетон момент, ні, такого не було. Та й в Борусії, в принципі, такого не було. Всі були забиті голи здалеку, в принципі, то, ну як здалеку. Не прям, що це був якийсь такий combination, просто вау, що зараз це... Ні, такого ж не було. Але Мілан свій шанс, можна сказати, що втратив <laughs> на вихід в Лізі Чемпіонів. Це прям потрібно зараз, щоб все так склалось у них, що, ну, це треба, щоб Борусія виграв ПСЖ і Мілан виграв там, ну, коротше, і то, мабуть, шансів там взагалі особливо не залишилось. До речі, я зараз це можу подивитися в прямому ефірі, скажімо так, чи залишились в них шанси, бо, чесно, я забув. Я забув. От навіть якщо дивитись таблицю, ну так, їм треба просто вигравати у Ньюкасла і щоб Борусія вигравала в ПСЖ. Все.
Ну, не знаю, чи вдасться мені це зробити, чи ні, тим паче, що матч буде на полі Ньюкасла. Ну, come on, ну не знаю. Звичайно, все може бути. Футбол, ми бачимо, що штука не завжди справедлива. ПСЖ не дасть брехати. Але будемо вірити в Мілан. Тут, знаєте, це така група, де хочеться, щоб всі команди були в Лізі Чемпіонів в плей-офф. Тобто тут нема прям такої слабкої-слабкої команди. Ну, подивимося, як воно буде. І це круто, що в нас поки є група Ліги Чемпіонів, тому що в наступному році вже її не буде. Вже буде зовсім інша система. Будемо ми за цим, можливо, навіть і сумувати, але то буде видно. <laughs> І давайте все ж таки, як така вишенька на торті. От прям квінтесенція всього, не знаю, як це правильно сказати, футбольного абсурду чи що. <laughs> Це якраз матч Галатасарай Манчестер Юнайтед. Коли перед початком матчу якби був банер Галатасарая в тому, що як там, добро, ні, добро пожаловать, це по-російськи, ми не будемо тут русизми використовувати. Ласкаво просимо до пекла. Але пекло сталося таке, що там була злива, просто жесть яка. <laughs> Ну, то таке. Погода, це само собою. Але мені здається, що головним, якби, таким ознакою пекла виявився Онана. Так, воротар, який, ну, скажімо, прийшов на заміну Де Хеа за 52,5 мільйона євро, мабуть. І, типа, ну все, гра ногами, те, що надо, і та й руками вміє начебто як тащить, все буде чітко. Але ж, ну, давайте будемо по-чесному, що три голи? Три голи! Ну ви вдумайтесь, це вирішальний матч. Все, ти маєш бути прям все на готові. Ну, ти якби сконцентрований чи що. Неважливо, чи дощ, які там болівальники, а ти професіональний футболіст, ти маєш бути до цього готовий. Але тут бац, і ти пропускаєш три голи, ну, таких, ну просто, щоб не то, що, ну, якби топовий воротар, який ми, ну, можливо, і вважаємо Онану, так, після сезону в Інтері, що він мав би щось робити, ну, якби показав, що він може це робити, так? Всім показав. Але в Манчестері, начебто, попередній матч, так, коли вони грали проти Евертона, тащив як боженька. Саме він витащив Манчестер Юнайтед, тобто, ну, звичайно, що Манчестер виграв з великим рахунком, так, тут нічого не скажеш, але в Евертона тоді були моменти. Чому він не витащив в цьому матчі? Ну, хрен його знає, що він цього не зробив. Тобто це просто, от він підклав свиню просто таку, що це просто жесть. Так, ну, потрібно віддати також належне Галатасараю, який все ж таки ці моменти створював. І тут потрібно якби запитувати і в захисту самого якби Манчестера, що сталося. Але ж, <laughs> якщо, ну, ми маємо, це ми, і то ми можемо сказати, це тільки з приводу одного голу, коли третій вже забивався. А всі інші це ж були штрафні. Це були звичайні штрафні. І якби сказати, що він там з дев'ятки не витащив або ще щось, це просто по центру воріт. По центру, ви вдумайтесь. Ну це просто, це...
Хух, я коли бачив цей матч, я просто, бляха, я ржав, я ну не знаю, я так ще ніколи не сміявся. Ну так не має бути. <laughs> Для Галатасарая це був просто, це, мабуть, для них це був шок-контент просто неймовірний, що воротар дає їм таку можливість. Як би Манчестер, яким він не забивав би хороші голи Гарначо, Бруно Фернандеш, Мактоміней, тобто всі голи, ну, тобто там Гарначо і Мактоміней, там, допустимо, після таких комбінацій, там прострілу, там ще щось, Фернандеш просто забив, ну, цукерочку. Тобто Муслера там також не прям що дуже топовий воротар. Не даремно він всю свою кар'єру в Галатасараї і був. Але ж, мається на увазі турецькому чемпіонаті. Я не пам'ятаю, чи він був всю кар'єру саме в Галатасараї. І тут така херня. О, тут 3-3. І тепер Манчестер просто в сраці. Тепер Манчестер просто, ну, в жопі. Тен Хаг то також в жопі. Тому що, ну, давайте будемо чесними, що це гроші. В першу чергу, Ліга Чемпіонів – це великі гроші. І ті гроші, які вкладаються футболістів, вони мають відбиватись. І Ліга Чемпіонів – це один із тих варіантів, хоча б хоч трошки відбити ці гроші. Але ж ні. Скоріше за все, що цього може й не бути. І навіть Баварія Копенгаген, де був рахунок просто 0-0, де, <laughs> скажімо, ну, команди особливо нічого не показали насправді. І тут така херня. І тут тепер Манчестеру треба просто молитися на те, щоб виграти в Баварії. Ну, добре, що в себе дома. Добре, що в себе дома грають на Олд Траффорд. Але ж Баварії треба виграти. І не просто виграти, а ще ж треба, щоб Копенгаген і Галатасарай <laughs> зіграли в нічию. <laughs> Оце жесть. Я просто... Ну, я зараз за цей випуск записую, і, чесно, я сам в ахуї від такого, що відбувається, тому що це просто жесть. Ну, хух. Знаєте, коли було, типа, як жеребкування, та о, Манчестеру підфартило, нема там ніяких Лейпцигів, ще когось немає, все. Та тут Баварія, Манчестер, далі там Галатасарай, Копенгаген будуть. Та ні. Ні. Галатасарай і Копенгаген будуть між собою <laughs> якби боротись, хто буде в Лізі Чемпіонів грати. Ну, мається на увазі плей-офф. Ви в це вдумайтесь. Просто, бо Манчестер може залишитись взагалі без Єврокубків. Мені здається, що лисий шарлатан, <laughs> як його часом називають, ну там і Гвардіола лисий шарлатан, ну, <laughs> неважливо. Може залишити. Ну, я впевнений, що якщо він не пройде в Лігу Чемпіонів, скоріше за все, що його можуть звільнити, тому що це ж не результат. Це справді, ну, травми, хуявми, це все херня, тому що всіх травми. Зараз такий сезон, що це просто жесть. Реал Мадрид чомусь виграє 4-2 в Наполі, при тому, що у них дохрініще травм.
Так, звичайно, що там все одно склад такий ахуєнний, да, якби, але ж виграє 4-2, ну, якби в чемпіонаті також там виграє. Ніхто нічого там якби сильно прям не скиглить. Анчелотті вже звик до цього <laughs> за свої останні роки в Мадриді, тому якби чому питання. Але тут, бачите, от така херня. Що буде робити Тен Хаг, що будуть робити Глейзери взагалі, я не розумію, але ну, це катастрофа. І за це ми любимо Лігу Чемпіонів в першу чергу, за отакі перипетії. Як буде, ну, далі, вже в наступному році нас це вже будуть забирати, тому що на перше місце вже будуть виходити ще більше грошей. Там набагато грошей, там щось на мільярд, можливо, десь близько такого доларів буде тільки тому, що буде більше матчів, таких як, скажімо, Манчестер-Баварія буде там через кожного туру. Тому можна було б ще сказати, до речі, про Арсенал Ланс, але там все завершилось за 25 хвилин, тобто там, ну, от. Ньюзмейкери 3 головних було в цьому турі. Я про них розповів. Я надію, що <laughs> вам було якби цікаво дивитися цей випуск. І в будь-якому разі підписуйтесь на цей канал. Тут буде ще, можливо, якісь нововведення в майбутньому. Все ж таки, я надію, що мій комп розчехлиться і будуть, скажімо так, дещо якісь, як я вже сказав, нововведення. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. І, звичайно ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!